Всім привіт! Мене звати Аніта, я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, у нас сьогодні, знаєте, буде таке відео з розмовляючими руками. І це буде відео про мою косметичку на тиждень. Я вирішила, що я буду тепер збирати такі косметички на тиждень. Деякі продукти тут не будуть змінюватись, будуть переходити з тижня, з місяця в місяць, поки вони не скінчаться. А деякі продукти я буду змінювати. Чому я вирішила знімати ці відео? Тому що я зрозуміла, що мені швидко набридають якісь палетки, наприклад, ціни, якими я постійно кожен місяць користуюся. Наприклад, якщо я беру на цілий місяць цю палетку і користуюсь тільки її, то я не можу, ну, мені вона з часом там набридає, але якщо я просто буду кожен раз брати, яку мені захочеться, то це теж забирає багато часу, бо я можу стояти, думати. А так я собі на тиждень вибрала, тиждень покористувалась палеткою і на наступний тиждень обрала собі якусь іншу. Так само це стосується рум'ян і хайлайтеру, тому що це те, що мені потрібно змінювати. Іноді я ще люблю змінювати помади, якісь кольорові олівці або тому подібне. Що ж, давайте зараз перейдемо до косметички саме і почнемо з ось цієї палетки, зразу, щоб її прибрати і вона нам не заважала. Це палетка тіней, яку я обрала на цей місяць. Це, я не знаю, якщо чесно, я так розумію, що це якийсь британський бренд. Я не знаю, чи він доступний в Україні, чи ви можете його замовити в Україні, але тут я його в Німеччині знайшла. Випадково побачила, він не дуже дорогий, тобто, ну, ці палетки, в мене їх декілька від цього бренду, вони, по суті, бюджетні, вони не дуже дорогі. І мені подобається, знаєте, вони за якістю прикольні, хоча тут нема, тобто, ніяких особливих таких мега-суперкрутих сучасних формул ви не знайдете. Ось тут такий тут опис, я не знаю, що це за назва, яка назва, мабуть, ось ця палет 46. І вона всередині виглядає ось так. Тобто тут ось такі тіні. Я, якщо чесно, не дуже <laughs> хочу робити свочі, тому що, напевно, вам зараз не буде цього видно, але, можливо, це і варто я б зробити, тільки як би мені її тут поставити. Ну, давайте я її ось так покладу. Або ні, знаєте, я все ж таки сьогодні зроблю просто декілька свочів, таких цікавих кольорів. Мені, в частності, дуже цікавий ось цей жовтий. Він ось так блищить, на жаль, на камеру мого телефону це не дуже помітно, але він дуже такий, знаєте, симпатичненький. І також мені тут подобається ще ось цей помаранчевий, теж дуже гарний. Ось цей зелений.
Відтінок теж симпатичний такий. Я ще її не користувалась, я робила тільки свотчі. І ось на цей тиждень взяла її, щоб покористуватися її. Ось цей синій теж, ой, не синій, а такий сріблястий. Хоча я такими відтінками дуже рідко користуюсь, але все ж таки, можливо, він мені сподобається. І давайте ще якийсь такий темненький, ось цей бордовий, наприклад, я спробую. Ну, це ж такий. Вони всі перламутрові, тобто, ну, вони сяючі, металічні, мабуть, певно. Цей серебристий, він справді такий досить металічний. Тут матових тільки два, це ось цей чорний матовий і ось цей зелений, він теж матовий. Якось так. Так, ну що ж, палетку я прибрала, помила свої пальці і перейдемо до іншої косметики. Отже, що стосується тональної основи, то зараз я користуюся ось таким BB від Holika Holika. Він, в принципі, симпатичний, але, як на мене, він дуже сірий, і я думаю, що ви вже чули про це від багатьох, що він, ну, такий, знаєте, він нібито нормальний, так нібито наносиш, він виглядає як відтінок шкіри, він підлаштовується, але все ж таки він трошечки такий сіруватий. І він, на жаль, він занадто матовий, як на мене, тому що у мене на носі він виглядає таким трошечки, перетворюється в такий пірожочок, ну, тобто його помітно. У мене ще такі короткі волосинки, я думаю, які у всіх на носику, знаєте, є, і вони, ну, ця тональна основа їх підкреслює, ці волосинки. Так, далі давайте почнемо <laughs> знову ж таки, почнемо з бази, а не з тональної. База у мене ось така від Bobbi Brown, це мініатюрка цієї бази, це якась там їхня супервідома база, я думаю, що ви, в принципі, могли про неї чути, якщо цікавитесь, ой, косметикою, випала вона у мене трошки. Це така база з вітаміном С, ось можете почитати інформацію. В принципі, я не бачу від неї якогось суперефекту, вона просто трошечки нібито якось чи матує шкіру, чи якось згладжує її, знаєте. На дотик робить її якоюсь такою бархатистою, і вона дуже сильно пахне цитрусом, і мені це дуже подобається. Я обожнюю якусь таку ароматизовану косметику, яка приємно пахне. Зараз я активно користуюся цією базою, і, ну, ось вона мені подобається. Так, що стосується пудри, то в мене пудра знаходиться в ось такій банці, це від маски для обличчя.
Тут у мене намішані декілька пудр, які розбилися, і я їх так сюди всі разом змішала. Тут дві пудри, одна була повністю біла від Rimmel чи Rivel, від Rivel, і одна якась із червоного маркету, чесно, не пам'ятаю, як вона називалася. Ось я їх дві змішала і користуюсь. Я, в принципі, припудрюю тільки зону під очима, просто щоб там заматувати тональну основу, тому що в мене скачується, знаєте, може скататись там під очима. Це в мене є така проблема. Так, це що стосується, так би мовити, бази для макіяжу основної. На цій поличці ззаду самого в мене стоїть туші. Стоять в мене зараз в користуванні ось такі три туші. Це, звичайно, чорна від Maybelline, вона просто чорна. В неї ось така цікава кісточка, ну, тобто тоненька, маленька, силіконова. І чесно вам скажу, це, я не знаю, мені дуже подобається ця туш. По-перше, вона промальовує, вона подовжує дуже сильно вії. Ну, не дуже сильно, але вона їх подовжує, вона не робить об'єму. Це якщо вам потрібен об'єм, то це не для цієї туші, але вона круто подовжує війки, профарбовує їх гарно. У мене була дуже класна водостійка туш, і вона дуже класно трималася від Манхеттену. Вона вже закінчилася. І я дуже хвилювалася, що якась неводостійка туш не буде, знаєте, триматися, буде осипатися, але ні, вона, типу, вона тримається, вона трималась у мене на роботі. Там я працюю в ресторані, тому, відповідно, там дуже жарко завжди, знаєте, ось це, ну, якби постійно щось працюю, потію, і вона, ну, тобто вона трималася навіть в таких умовах, вона трималася на протязі 10 годин, і вона тільки трошечки осипалась, і то на одному оці, тому що я його сама почесала, потрогала, бо я ще лінзи ношу, знаєте, іноді доводиться. Тому, в принципі, вона дуже класно тримається, і мені справді сподобалась ця туш. Так, далі в мене є ще ось така туш від Maybelline. Це вона темно-коричнева, я іноді наношу її на нижні війки, і, ну, вона мені вже не так подобається, вона осипається дуже сильно. І це ось така туш від Glambee. Я не знаю, чи цю колекцію ще можна десь купити. Я пам'ятаю, купила її за 9 гривень в Єві, на нижній поличці, знаєте, лежала. Це така, як вона як бордова, якась із, типу, з блискітками, її майже непомітно, ну, тобто непомітно те, що вона бордова, але якщо гарне освітлення, то її можна помітити. І ще вона дуже класно пахне. У мене моя подружка, з якою я працюю, вона якось, я часто її фарбувалася, і одного разу вона прям помітила і каже: ух ти, в тебе такі фіолетові вії, ну, тобто її можна помітити.
Так, далі нібито на другому ряді в мене знаходиться тут мій гель для брів. Він від Deborah. Я зазвичай користуюсь такими кольоровими гелями. Просто зручно, швидко і не потребує ніякого олівця. Також в мене є ось такі кремові тіні від Kiko. Тут уже, ось відтінок. Ну, Kiko я не рекомендую вам купляти, особливо ці тіні. Але вони вже в мене є, я їх дуже давно купила і я хочу їх закінчити. Вони ось такі, знаєте, як перламутрові, просто такі золотисті. З одного боку вони трошечки темнішого кольору, нібито як такого коричневого, але, в принципі, вони такі більш як золоті. Вони, по-перше, вони в мене підсохли десь, видно, внизу і ось так випадають <laughs> цей шматочок. Я намагаюся зараз їми активно користуватися, щоб їх закінчити. А потім тут у мене ось такі два продукти. Перше — це такий консилер від Elf. Чесно, не знаю, що це за відтінок. Тут щось не написано відтінку. Ну, цей відтінок, ось він. Цей відтінок досить темний для мене. Він такий трошечки риженький. Тут, ну, знаєте, ось такий пензлик, і вам треба нажимати на кнопочку, і тоді продукт буде вилазити. Він трошечки рижуватий, але він мені чудово підходить, щоб закрити синячки. Я спочатку мазюкую цей консилер, і тоді вже наношу зверху тональну основу, яка більш світліша. І ось ця така штука, це взагалі від Artdeco, типу як олівець для очей, але він дуже скачується, він не фіксується абсолютно ніяк, тому я іноді використовую його як помаду. Він ось такого, знаєте, як такого коричневатого, нюдового кольору. Мені подобається як помада, але він дуже сильно западає в складочки. Що ж я вам скажу, мені дуже важко так багато говорити, але я впораюсь. Так, переходимо до наступного ряду. Тут у мене помадки вже пішли. Перше це ось такий плампер від Elf. Він просто йде такого бежевого кольору і зазвичай я його наношу перед нанесенням помади за декілька хвилин, знаєте, щоб, так би мовити, покращити, ну, зволожити губи і трошечки їх він там підколює, збільшує, але, ну, якби нічого такого прям супер він не робить. Він зволожує, і так я його не наношу, бо він дуже сильно вибілює губи за рахунок свого цього бежевого кольору. Так, далі в мене є тут ось така помадка від Lumene, яку я намагаюся закінчити. Ось такий четвертий відтіночок, дуже гарний відтінок, але, ну, взагалі в ній все класно, вона мені подобається, їй залишилось трошки, я її закінчу і забуду. Потім в мене є ось така помадка від Glambee, відтіночок 11, не знаю, чи її ще десь можна купити. Я її купляла 100 років назад.
І це ось такий бордовий колір, то я вам сводч не зробила, ну ось цієї помадки вже сводч зроблю. Це ось такий бордовенький колір, дуже такий симпатичний. Намагаюсь теж її закінчити, і ще ось тут теж є нібито такий блиск, але він досить навіть не липкий, тобто їм можна фарбуватися. Також у мене тут є тінт такий, тінтолійка від LCF. Наскільки я знаю, зараз ці тінти дуже популярні, хоча цей у мене з'явився, мабуть, роки два назад або три. Я їм зазвичай літом користуюся, але ось зараз вирішила взяти, чому б і ні. В принципі, він мені подобається, тобто сам по собі він прозорий і стає дуже таким рожевеньким. Але це, знаєте, теж треба мати настрій, щоб нафарбуватись такими рожевими губами бути, з такими рожевими губами бути, але ну, він прикольний, але насправді він досить сильно сушить губи, тобто спочатку, да, вони зволожені, а потім цей бальзам сам він кудись ідеться, уходить ця олійка і дуже сушаться губи, це правда, да. Але, ну, таке, все рівно я буду їм користуватися. Потім у мене тут є якась ось така помадка, типу щось із червоного маркету за 3 копійки. Не знаю, тут навіть є відтінок. Вона ось така нюдова. І вона мені не подобається за своєю якістю, але дуже подобається за своїм цим рожевим кольором. Не знаю, буду намагатися якось її користуватись. Можливо, треба дуже класно зволожувати губи, щоб якось її нанести, бо вона сильно западає в зморшечки. І далі в мене є ще тут ось такий, якби помада, лакова помада нібито від Bare Minerals. Тут якийсь відтінок з якимись тут цифрами, буквами, не знаю, чи вам його видно. Ой, мабуть, вам його не видно. Ну, якщо вам стане цікаво, то напишіть в коментарі, я вам відпишу, бо щось телефон не хоче в мене фокусуватися, бачите, не можу її відкрити. Дуже класний колір, і вона не дуже липка, ну, тобто не критично липка. І, що саме головне, її можна нанести тонким шаром, і у вас просто вийде ось такий блиск, як, власне, я і роблю. І мені дуже це подобається. Колір просто неймовірний. Теж маленький об'єм, тому намагаюся закінчити, тому вона, ну, зазвичай постійно в моїй косметичці, але в якийсь момент мені може захотіти, знаєте, поміняти все, тому я думаю, що тут ми деякі продукти будемо змінювати. Так, далі зверху у мене тут стоїть мій хайлайтер. Зараз я вибрала на цей тиждень ось такий хайлайтер від Патрісія Лідо, привіт. <laughs> Я не знаю, це якийсь тон один у мене. Я його купляла вже теж 100 років назад, колись його дуже сильно любила, але просто потім з'явилось багато інших і вже про це забула. Це ось такий. Я не можу сказати, що він має цей хайлайтер якийсь там супер блиск, блискітки, як я зараз люблю. Він просто такий перламутровий, щоб підсвітити ваші сколи. Він трошечки суховатий, але, в принципі, ну, сяє гарно. Ось, як би там не було, але він сяє гарно, тому я думаю, що я зможу їм користуватись. Правда, його тут забагато, як на мене, для хайлайтеру. Я ось 7,3 грами, і як його закінчити, знаєте, це неможливо, але все ж таки він тут в мене є. Також тут зверху в мене лежить моє кільце, таке, яке я постійно ношу, але щось на відео вирішила не одягати. Також тут є ось ці тіні від Kiko, теж ще одні кремові тіні, вже в баночці. Ці тіні мені вже більше подобаються. Але теж, знову ж таки, ми не купляємо Kiko, це я закінчую те, що в мене вже було. Я навіть не хочу робити свої, бо це треба туди залазити. Вони такі сірі, блискучі тіні, будемо їх так називати. І тут стоїть мій постійний бальзам для губ, яким я часто перед сном користуюся, і він тільки що чуть не впав. Щось у мене сьогодні все з рук випадає. Так, далі йдемо. Далі тут у мене лежить база під тіні, ось така від Urban Decay. Непогана база, класно тримає, але підсушує повіку, хоча воно у мене, ну, типу, верхнє повіко у мене дуже жирне, тому, певно, мені цього і треба. Також у мене тут лежать ось такі олівчики, і три олівчика і одна підводка. Підводка це якась від фірми No Name, тобто якась Beauty Concept, це, певно, вам ні про що не скаже. Вона такого коричневого кольору, більше в рижий, і я її іноді підвожу свої очі. Малюю такі маленькі корейські, знаєте, ці азіатські стрілочки. Також в мене тут є чорний олівець від Maybelline, але він не гелевий, а просто звичайний в дереві, тому він дуже сильно так ну, не скачується, а він не тримається. Тобто на слизовій він не буде триматись. Хіба що тільки як базу під тінь, ну, як таку базу під тіні його використовую. Також в мене є ось таких два олівця, якими я зараз користуюся активно. Перший це від Lamel у відтіночку 405, це всім відомі олівці, да? Oh My Color Gel Liner, бла-бла-бла. В принципі, мені дуже подобається цей відтінок, мені дуже подобається його стійкість, у мене є всі кольори з цієї лінійки, тому я активно їми користуюся і дуже-дуже їми задоволена. Не хоче фокусуватись мій телефон, щось він сьогодні зовсім Не хоче гарно працювати. Ну, дуже класний олівець. Якщо є у вас можливість, то спробуйте. Реально дуже круті. Але змити його <laughs> теж досить важко, особливо цей фіолетовий. Але можливо. Також в мене є ось такий олівець, це взагалі від Мальва. Тут уже все постиралося, він вже 100 років як просрочений, але він все ще малює. Я все ще можу його нанести на очі. Він, ну, знаєте, тобто, звісно, він не такий кремовий, як від Ламель, але він все ще працює, тому чому б їм і не користуватись. Ось так. І тепер переходимо до останнього відділу. Я вже втомилася говорити, але треба вже завершити це відео. Тут у мене лежать рум'яна. Зараз на цей тиждень я обрала собі ось такі від Glambee. Всі, ну, дехто ругає ці рум'яна, сварить, дехто навпаки їх дуже сильно любить. Мені вони подобаються. Це тон 03, вони в мене вже трошки підсохли, тому що я їми довго не користувалася, але все ще, якщо так трошки зняти нібито цей верхній шар, вони все ще кремові, все ще працюють. І за цей тиждень я хочу їми дуже покористуватися. Ось так вони виглядають, якщо їх розташувати. Це такий, знаєте, більш як коричневатий відтінок, тобто він не рожевий, а такий як натуральний. Будемо так його називати. Мені вони досить подобаються, ці рум'яна. Також в мене тут є ось такі тіні, це від російського бренду, який ми не будемо називати. Просто хочу закінчити ці тіні і забути про них. Це ось такі два відтінки, зроблю вже свотчі. Просто коричневий і просто такий золотистий. Ну, знаєте, базові відтінки. Тому думаю, що я зможу їх закінчити. Також в мене тут лежить ще ось такий бальзамчик для губ, він уже більш працюючий, знаєте, тобто це не просто вазелін якось тут, а ну, тобто тут цей має якусь дію, і я іноді його використовую, коли мої губи в якомусь не дуже гарному стані. І Кармекс, який я взагалі використовую, коли мої губи прям супер пересушені, тоді я вже використовую Кармекс, бо це прям такий лікувальний бальзам. І на цьому все. Ще я хотіла сказати про те, що я буду користуватися цією косметичкою і в основному цією палеткою на протязі 5 днів, тому що на вихідних я їду до своєї сестри і візьму з собою іншу палітру. Зараз я вам її покажу. Я візьму з собою ось таку палітру. Чому саме її? Я не знаю, чесно, це типу як Ланком, але я думаю, що це підробка. Але в будь-якому випадку класна косметичка. Тут навіть Ланком написано на бірочці цій.
Чому я візьму саме її? Тому що тут є все. Просто подивіться на це, тут є пудра, тобто мені не треба буде брати ось цю величезну пудру. Тут є рум'яна, два відтінка помади і ось такі тіні, в принципі, з ними можна зробити якийсь макіяж навіть в темних кольорах, чудово підійде. В принципі, я думаю, що цієї палетки мені вистачить, і вже тоді я візьму щось інше, ну, типу туш тут візьму, тональну, якщо я захочу її фарбуватись, ще побачу. На цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк обов'язково, щоб трошечки його просунути, і підписатись на мій канал, якщо ви хочете ще бачити такі косметички, тому що я буду знімати їх кожного тижня. І всім пока, до скорої зустрічі! Побачимось уже в наступному відео.